Вийшов новий снапшот на Java, і тепер і тут є мідні големи, мідні скрині і багато чого іншого, що я зараз вам покажу. І перше, що я хочу почати, це додали мідні нагетси, от отак от вони виглядають. Поки що вони використовуються тільки в крафті мідного злитку, нічого такого цікавого поки що з ними, ну, не вийде зробити. Також додали мідну скриню та мідного голема. Всі і так, напевно, знають, як їх отримати. Треба просто поставити мідний блок будь-який і на нього поставити гарбуз вирізаний. Ось у нас є мідний голем, який працює, ну і сама мідна скриня. Ще мідну скриню можна скрафтити от таким от крафтом. Ну, не бачу тут нічого такого особливого. Простий крафт, як по мені. Також додали мідну броню та мідні інструменти. Це вже і так всі знали, але в цьому снапшоті ще й додали мідну броню на коня, яку можна спокійно на нього вдягнути і їздити. Ну, це доволі, як по мені, класно. Ще те, що я помітив, на жаль, мідна броня та мідні інструменти єдине, що не окиснюється. Бо навіть вже мідний блискавковідвід окиснюється і має чотири форми окиснення і чотири таких самих обмащених воском. Всі предмети оці от мідні, крім е, мідних інструментів та броні, можна обмазати воском, щоб вони не окиснювались. Так вони будуть поступово окиснюватися, якщо вони будуть стояти десь. Як от ось ці, наприклад, мідні големи. Всього їх чотири види окиснення, та у них є чотири пози. Як ви бачите, я тут всі поставив. Є сидячий, бігаючий, стоячий в позі зірки, ну і просто стоїть. Це сама проста поза. Ще додали полички. Нарешті їх і сюди додали. Є, вони крафтяться з будь-якого дерева, навіть з незерського дерева, і з бамбука. Ніяке дерево не забули, як я тут бачу. Крафт у них доволі легкий, ось такі от. Ну, їхній функціонал дуже простий. Просто райт-кліком можна поставити або поміняти предмет, який є в поличці. Нічого такого прямо аж цікавого. Ну, як рамка з предметами тільки для трьох предметів зразу. Але якщо додати до них редстоуна, то можна зразу весь інвентар поставити туди. Ну, для цього треба просто три зразу. Якщо ми приберемо якусь, ну, перестанемо запитувати якусь частину цих поличок редстоуном, вона, по-перше, міняє текстуру. От це проста текстура, а це коли вона під редстоуном. І якщо на неї нажать, все, що знаходиться в цих поличках, воно переходить в праву частину нашого інвентаря. Тобто, якщо у мене буде тут тільки один редстоуновий цей, одна редстоунна поличка, то воно буде саме в три правих моїх слота заповнюватись. Тобто, навіть якщо у мене тут щось було, воно просто буде мінятися місцями. Неважливо, як, ну, де у мене знаходиться зараз основна рука, воно буде саме так мінятись.
Ще доволі цікавий факт — це те, що редстоунові полички не можна ніяк рухати, на жаль. От взагалі ніяк. А от на бедроці можна. А ще полички можуть взаємодіяти з воронкою, ну, лійкою. Якщо ми отак от, наприклад, поставимо, візьмемо стак якихось блоків, покладемо її в верхню лійку, вона буде потрохи переповнювати, бачите, вона тут. От. Тобто можна як і висасувати предмети з неї, так і в неї, ну, класти. Тобто можна зробити якось отак от. І воно буде автопоповнювати нашу поличку, тобто це доволі класно, можна ставити туди ось якісь блоки, гарно розміщати це, зверху ставити або збоку якось отак от, ну, ззаді якось отак от лійку, і воно буде автопоповнювати поличку, і можна буде робити дуже круті речі з редстоуном, я думаю. Ще дещо я не сказав про мідних големів. По-перше, як вони перетворюються в статуї, це треба, щоб вони повністю окиснились. О, тут навіть, до речі, окиснилась перша статуя. Це те, щоб от такі от големи, вони або зразу можуть стати мідними і окиснитись в такого мідного голема, або вони потрохи з простого мідного окиснуться до е, оки... найбільш окисненого варіанту і повністю стануть статуями. Як ви бачите, вони тут стоять, просто нічого не роблять, хоча мають таскати звідси предмети. Я не знаю, вони якісь зараз дуже якісь лагані, тому мені їх зараз прийдеться звідси скинути, не б'ючи їх, бо якщо ви вдарите їх, то вони кудись втічуть просто, це капець. О, от ви бачите, він працює зараз. От, бачите, у нього стоїть, ну, він тримає в руках шістнадцять шерсті, ну, вовни, і її можна цей, просто у нього забрати, якщо нажати, натиснути правою кнопкою миші по ньому. Без нічого, бо якщо щось тримати, то нічого не відбудеться. І дуже важливе оновлення для всіх спідранерів та й просто більшості гравців — це оновлення еф три меню. По-перше, зараз тут набагато менше інформації, а по-друге, ви бачите зліва зверху у мене е, еф пі ес. По-перше, як це зробити, а по-друге, вони додали отаке от меню, яке відкривається на еф три плюс еф п'ять, де можна нас повністю налаштувати, ну, дуже багато речей. Наприклад, щоб показувався біом завжди, або тільки в еф три.
F P S можна налаштувати, T P S, щоб воно показувалось або в F три, або взагалі ніколи не показувалось. Тут дуже багато різних налаштувань, але хочу на дечому звернути вашу увагу. Це default профіль і performance профіль. Будь-яка з цих е, кнопок, якщо її натиснути, вона скидує всі ваші налаштування, щоб ви тут не наклацали, воно повністю їх скидує, неважливо, яку кнопку нажимати. Але, ну, тобто немає кнопки, яка зберігає ваші налаштування. Це, я надіюсь, Mojang дороблять, бо треба якась player профіль, така кнопка, де можна зберігати свої налаштування і переключатися між цими трьома кнопками. Це буде набагато краще. Ще я не показав вам, як виглядає кінська броня на коні самому. Ось так виглядає наш тепер кінь. Доволі класно, як по мені виглядає, навіть, ну, краще, ніж залізна. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо хочете подивитися більше про мідних големів, дивіться попередній ролик. Ну, все.